Президент Зеленський особисто дав дозвіл на розкрадання бюджету. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні з'явилось дуже цікаве відео народного депутата Миколи Тіщенка, більш відомого як Коля Котлета або кришувальник кол-центрів. І ось що він заявив.
Як сказав президент, з корупцією ми будемо боротися після нашої перемоги. Так само про це сказав голова Офісу президента, що корупція не головне, головне сьогодні перемога. Тому починаємо діяти, я особисто починаю діяти саме в всіх напрямках.
Тобто, як бачите, і нелегітимний президент Зеленський, і вся його мафія чітко дали зрозуміти, що корупція під час війни – це не саме головне. Іншими словами, розкрадайте, поки є така можливість. Коли закінчиться війна, там уже ніхто ні в кого і нічого питати не буде. А всі ці розмови, що розберемося з усім після війни, це абсолютна брехня. Тому що, по-перше, ніхто не знає, коли закінчиться ця війна, по-друге, ніхто не знає, як саме закінчиться ця війна. Ну і по-третє, коли ця війна закінчиться, ніхто ні з ким і ні з чим розбиратися не буде. Всі ці виродки, які зараз знаходяться при владі, вони сядуть на свої літаки і полетять в теплі краї. А українці, які зараз кричать, що не на часі, не розхитуйте там човен і так далі, вони так і будуть сидіти біля свого розбитого корита і думати, а чому ж ми тоді не казали про корупцію? Ми думали, після війни розберемось, а зараз і розбиратись немає з ким. А тому що не треба мовчати і боятися. Але якщо українців влаштовує те, що зараз відбувається в Україні, ну тоді це їх вибір. А якщо ви обираєте отримувати лише правдиві та корисні новини, тоді запрошую вас на свій телеграм-канал. Посилання на телеграм є в шапці профілю.